Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні у нас на огляді модифікований хардтейл на двадцятидев'ятидюймових колесах від українського виробника Velotrade, а саме Formula CURSOR. І сьогодні у нас версія з електродвигуном, що також має систему пас, дисплей та пробіг близько шістдесяти кілометрів. Велосипед відноситься до бюджетного сегменту, має компоненти початкового рівня, але їх буде цілком достатньо для поїздок на кожен день, а також вихідних велопрогулянок. А сам байк створений для експлуатації по місту та сільській місцевості. Має двадцятидев'ятидюймові колеса та двадцять одну швидкість. Існує у двох кольорах – у чорному та сірому, а підійде людям з ростом від ста сімдесяти двох до ста дев'яноста сантиметрів. Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Ціна на велосипед, як завжди, у кінці відео. Рама виконана з високоякісного алюмінію, що робить її не тільки легкою, але й міцною. Алюмінієва конструкція забезпечує оптимальний баланс між вагою та довговічністю, роблячи байк ідеальним для щоденного використання в різних умовах. Встановлена підніжка, а також повнорозмірні крила. Крім того ж, встановлений багажник вантажопідйомністю п'ятнадцять кілограмів. У передньому трикутнику рами розташований літієвий акумулятор на сорок вісім вольт у зручному ергономічному корпусі. Він закривається на ключ та за необхідності легко знімається. На ньому є індикатор заряду, а сама батарея зібрана на компонентах бренду Panasonic, а її ємність двадцять ампер-годин. Орієнтовний запас ходу тільки на електротязі складає шістдесят п'ять кілометрів, а з системою пас, тобто з педалюванням ногами, вісімдесят-дев'яносто кілометрів. За необхідності можна встановити акумулятор на двадцять чотири ампер-години з підвищеним запасом ходу. Встановлена пружинно-еластомірна вилка з ходом п'ятдесят міліметрів. Вона ефективно поглинає удари, що виникають під час їзди нерівними поверхнями, роблячи ваші поїздки приємнішими та менш виснажливими. Додатково вона оснащена системою блокування ходу, локаутом, завдяки чому ви зможете економити сили на рівних ділянках. Кермо встановлене ергономічного типу, виконане з високоміцної сталі, ширина шістсот вісімдесят міліметрів. На кермі встановлені зручні гумові гріпси. Винос керма алюмінієвий, довжиною вісімдесят міліметрів. Колеса діаметром двадцять вісім дюймів зібрані з міцних двостінних алюмінієвих ободів. Спереду встановлена алюмінієва втулка на кулькових підшипниках. Ободи стійкі до підвищених навантажень і мають низький шанс утворення вісімок внаслідок удару. Покришки Ванда шириною одна ціла сімдесят п'ять сотих дюйма з універсальним протектором будуть забезпечувати гарне зчеплення на легкому бездоріжжі, а також комфорт у місті. У задньому колесі встановлений електродвигун потужністю п'ятсот ват.
Він високоякісний, легкий та надійний. Його потужності вистачає для їзди тільки на електротязі та заїзду на середні та невеликі підйоми. На більш круті підйоми треба допомагати педалюванням. Керування функціями електродвигуна відбувається через комп'ютер, що встановлений на кермі. Він відображає рівень вольтажу та заряд батареї, швидкість, з якою ви їдете, середню та максимальну швидкість та час поїздки. Також має систему керування ПАС з п'ятьма ступенями допомоги. Встановлені дискові механічні гальма з розмірами роторів спереду та ззаду сто шістдесят міліметрів. Гальмування буде плавним при будь-яких умовах, як на вулицях міста, так і на лісових стежках. Дані гальма також залишаються ремонтно-придатними через просту конструкцію, тому ви зможете обслужити їх навіть у польових умовах. Встановлене комфортне сидіння з м'яким наповнювачем бренду Formula. Трансмісія на вісімнадцять швидкостей представлена аматорськими прогулянковими компонентами від ел два. Сталева система шатунів зафіксована на картриджній каретці. Ведуча пара на дві зірки з розрахунком двадцять вісім тридцять чотири. Передній перемикач ел два і тригерні манетки того ж бренду з читабельним дисплеєм спрощують управління швидкостями, роблячи кожну поїздку ефективною і зручною. Задній перемикач забезпечує точне і плавне перемикання швидкостей, навіть під вібрацією, в той час як касета Sunshine з діапазоном одинадцять тридцять чотири дає можливість легше долати як підйоми, так і швидкі спуски. Ось такий практичний електробайк пропонує Velotrade за дуже приємну ціну. Якщо ви потребуєте перший байк для переміщення з точки А в точку Б у місті чи плануєте використовувати за містом, то Formula CURSOR ідеально підійде. При цьому в співвідношенні обслуговування байку та електричного обладнання він не буде просити багато. Дякую за увагу, з вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!